Цирк навколо плану Трампа триває. Білети не потрібні, шапіто саме розклалося. Учора Трамп казав, що план остаточний. Сьогодні вже, ну, він не фінальний, я просто хочу мир. Класика: спочатку погрожує, потім удає, що він пожартував. Раптом виходить Рубіо і заявляє, цей мирний план США взагалі-то російські хотілки, які передав якийсь Дмитрієв. Сенатори прямо кажуть, документ на двадцять вісім пунктів – російська фанфікція, а не американська позиція. Проблема в тому, що Дріксол їздив у Київ саме з цим планом і намагався тиснути. Зеленський про ті двадцять вісім пунктів теж згадував, а Трамп підтвердив, так, план передали, і так, його треба ухвалити до Дня подяки, тобто до двадцять сьомого листопада. Результат очевидний – повний хаос. Схема проста: взяли російську пісульку, приліпили зверху наклейку «План США» і побігли продавати Україні. Київ сказав ні. Європа теж офігіла і пропонує викинути щонайменше чотири ключових пункти: кордони армії України, гарантії безпеки і російські активи. Фактично каже Вашингтону, ви там що, що з глузду з'їхали? А Рубіо тим часом стрибає між версіями, то план російський, то вже ні, знову американський. Що він має на увазі, знає лише Бог, і то не факт. Фінал простий: у Вашингтоні бардак, у Кремлі рано зраділи, Київ план не прийме, Європа тисне, а США робить вигляд, що то все не вони. І серед цього хаосу рейтинг Зеленського знову підтягнувся. Українці дуже не люблять, коли на них намагаються тиснути з-за кордону. Пиши свою думку в коментарях, що ти думаєш з цього приводу.